Привіт! Ви на каналі Мінлива читачка, мене звати Христина, і сьогодні поговоримо про мої книжкові полички. Точніше, навіть про жанри, які я люблю читати, про мої улюблені тропи, про ті книги, які я зараз обираю найчастіше до прочитання, і все-таки, все-таки інше різне. Тому давайте не затягувати і одразу до суті.
З'явилося більше поличок. Я собі, знаєте, так запевнила, що тепер можу розставити книжки не просто, щоб вони були розставлені так, де є вільне місце, а більше, так, знаєте, в якомусь такому певному порядку, в певній тенденції. Тому зараз я покажу детальніше, що у мене де є. Перше, це поличка, на якій книжки, які я буду читати найближчим часом. Ось, у мене тут якраз книжки на книжкові клуби на березень, це все в мене тут організовано. І також тут є періодична література, журнальчики, і тут також є е, такі великоформатні книги. І тут, і так, <laughs> а тут є на другій поличці в мене клуб сімейне дозвілля. До речі, не дуже багато книжок. Як виявляється, тепер я в клубі сімейне дозвілля купляю не так уже й багато. Тут у мене поличка з віхолою, а також є книги дитячі і великоформатні. Тут, знаєте, більш хаотична просто розкладка. Нонфікшн тут є від нашого формату. Ось тут такі більше всі. А внизу у мене такі, знаєте, книги товстунці, яких, які непідйомні, які боюсь, щоб вони не поломили мені поличку, тому вони стоять внизу. Там у мене така теж змішана солянка, там у мене і колонія Кідрука, і Забужко, музей покинутих секретів. Великий стелаж. Тут у мене зверху, я собі, знаєте, захотіла так зібрати книги, які я читаю протягом цього року, так протягом дві тисячі двадцять п'ятого року я збираю їх на окремій полиці, щоб потім собі, знаєте, повиставляти таку гарнесеньку стопочку, прочитаного за рік. На другій полиці у мене книги від видавництва Старого Лева, уся поличка, плюс одна книжечка є від Artbooks. Якщо ви це чули, то це мій кіт. Третя поличка у мене така теж є трошки зібрана, бо тут у мене є книжки видавництва Віват, ми фактично багато, їх є так майже ціла. І трошки у мене тут є Прометею, Ранку, Астролябія, о, тому таке, Жупанську, Жупанську, вибачте, Жупанську. На ще одній полиці тут у мене лабораторія. Тут у мене мої дарк-романи, тому що вони, знаєте, під рукою завжди, тому що е, роблю багато тіктоків і вони е, в мене тут цей сховалися. Ця поличка – це взагалі у мене книги, які я купила колись дуже давно, дуже давно, <laughs> і забула так про них, тому я тепер беру кожного місяця по одній книзі і читаю, щоб так вона зменшилась. А на цій в мене поличці просто, таке, знаєте, зібране все, що не вмістилося десь інакше, і воно в мене тут стоїть.
Буду вдячна, якщо ви уже лайкнете це відео та підпишетеся на канал, а також зараз або, можливо, в кінці, якщо вам буде що сказати, напишіть декілька слів у коментарях, мені буде це дуже приємно. Дякую.
Як ви могли помітити, якщо ви дивитеся, звичайно, мої відео на каналі з прочитаним, вже є декілька таких з підсумками і за місяці, і за попередній цілий рік. Я читаю дуже різні за жанрами книги, ось, але, на жаль, останнім часом це все скоротилось до декількох жанрів, але про це згодом. Зараз я назву такі, знаєте, ви, в принципі, ще й по полицях моїх ви бачили, що там є так різні жанри, там від трилерів до ромкомів, від нонфіку до наукпопу, і все-все дуже-дуже різне. Ось, але так, знаєте, найбільш того, що я зараз читаю, і найбільше того, що можна, в принципі, знайти на моїх полицях, це такі жанри. Зокрема, це ромкоми, звичайно ж, роментезі. Це новий для мене поки що жанр, я прочитала лише одну книжку, але планую більше. І загалом так усі ці види любовних романів, спорт-роман зараз активно заходить на український ринок, от оці всі. Квір-література – це також те, що я обов'язково читаю щомісяця. Антиутопії рідко, але бувають, і також наукова, науково-популярна література. Це загалом здебільшого є від видавництва Віхола, я люблю їхню цю білу серію, зараз вони її перевидають, але мені найбільше подобається так, це такі якісь, не знаю, вони для мене були такі оригінальні, і я маю ще декілька книжок, тому читаю, стараюся раз на декілька місяців прочитати одну-дві книги з їхньої цієї серії. Фентезі, фантастика. Фентезі зараз активно читаю щомісяця, тому що пишу свою власну книгу, і так фентезі, мені потрібно так набирати цю базу, зрозуміти, як це працює. От, тому так, читаю багатенько. Звичайно ж, зараз активно заходять також на український ринок дарк-романи. Я прочитала поки що лише Пенелопу Дуглас та її диявольську ніч, у мене вона ось тут стоїть під рукою. Але планую читати більше, дізнаватися більше. Зараз у мене на планах священник, тому, знаєте, все ще попереду. І також книги Дарк Академія. Я читала тільки, тільки «Ніби ми злодії», і в планах маю зараз «Зайчика». Художня біографія і автобіографія, і також мистецькі книги. Це те, що я читаю, але дуже рідко. Наприклад, цього року я прочитала лише одну таку автобіографію Тома Фелтона, ось «По той бік чарівної палички», але і мистецькі книги я колись читала більше, бо тому що я малювала. Ось, я читала це щось більше про художників, якісь там, чи, наприклад, там якісь більш такі художні книги, або, наприклад, книги про фотографію. Також я це колись читала частіше, зараз рідше. І декілька таких ем, жанрів, які я читаю також, знаєте, рідко, але мітко, це трилери, детективи, нонфікшн, романи загалом, так вони є, і сімейна сага. Е, ой, тому це такі жанри, які мені подобаються. Звичайно ж, десь там одні-два, одні-два видання можуть бути інших жанрів, які я тут не згадувала, але здебільшого це ось такі. Щодо улюблених тропів, їх дуже багато.
Тому тут я буду вже зачитувати, вибачайте, але так, щоб ніде не помилитися, я мушу це робити. Я подаю ці тропи просто списком, я знайшла сайт. До речі, дуже дякую видавництву ер ем, що вони зробили в себе в блозі ось цю таку величезну підбірку, добірку усіх, фактично так майже усіх тропів, які існують, тому що це було дуже зручно, я саме у них на сайті це позичила. Зокрема, мені подобаються стародавні таємниці і чорно-біла мораль. Також елементи, е, книжки з елементами тропу дорослішання, не всі мені в цей, але, наприклад, підліткові книги Еліс Осман, або якщо це книги з квір-лінією, то мені подобається ось цей розписування так героя, про його дорослішання, про його зміни, це мені подобається. До цього ж боротьба з психічною хворобою, залежністю та або аб'юзом, а також прийняття сексуальної орієнтації. Могутні артефакти, це вже більше, знаєте, до фентезі, а також магічні істоти, це такі два тропи, які будуть і в моїй фентезі книзі, тому я їх також дуже люблю. Епічні сюжетні лінії з багатьма персонажами, це також, знаєте, подобається мені, коли є багато персонажів. Це може заплутати, але якщо вони дуже якісно, класно прописані, то все класно, все подобається. Несподівані союзники, це коли, знаєте, коли герой мусить довіритися одному з ворогів, щоб врятуватися. Деколи це прям дуже запалює сюжет, дуже змотивує читати до кінця, подивитися, що це вилиться в фіналі. Сплатити ціну, знаєте, тому що коли все герою дається просто так, то читати скучно, нудно, якось, знаєте, неправдоподібно, а коли ти бачиш, що герой реально платить якусь ціну в кінці за своє там щастя, чи за рішення, яке він приймає, чи за те, що він, не знаю, щось зробив, так, він мусить або щось отримати, він мусить сплатити цю ціну. Дві часові лінії. Не завжди, в принципі, але коли мені такі книги потрапляють в руки, мені подобається. Зокрема, здається, це була книга Емі Горм, Гармон Гормон. Ем... Отут я її лишу, мені прям вона дуже сподобалась. Це от тропи про дві сюжетні лінії. Там навіть не те, щоб дві сюжетні лінії, там прям повернення в часі, подорожі у часі. Це також мені подобається цей троп, до речі. Я, здається, його тут не згадала, але так, він мені теж подобається. А ще дві часових лінії — це, тобто, коли е, так йде одна в минулому, а інша в, в, в зараз. І ми оце бачимо, як е, вся історія розвивається в двох часових лініях, але е, впливає і на тих, і на тих героях. Оце це класно. <clears throat> Краса тексту важить більше за сюжет. Е, якщо чесно, це навіть не в тому, щоб прям погано прописаний сюжет. У мене ще це в тому зрозумінні, що навіть якщо я не дуже розумію сюжет, е, то все одно мені дуже подобається читати от через стиль автора. І в мене таке було з книгами Мілана Кундери, тому що я так розуміла, що я, можливо, там не викупаю все, що відбувається, про що він пише так детально, тому що у нього так на історичних цих всіх подіях побудовані його твори.
І я розуміла, що я, може, не до кінця розумію, що тут, як тут, так, до чого це, яка тут ніби основний сенс. Але мені так подобається, як він пише, що я просто через його стиль написання читаю. От. Але також це буває так, коли, наприклад, от це говорять про, зокрема, про «Безсилу». Я зараз також її прочитала і можу, в принципі, в дечому погодитися з негативними відгуками, хоча мені воно дуже сподобалось. А от якраз через те, що, наприклад, не, про, не прописана світобудова, немає прям такого якогось активного, цікавого сюжету, але хімія між персонажами, але те, як пише авторка, як вона, не знаю, розвиває своїх героїв, так, а коли вона, наприклад, не прописує світ, але коли вона прописує героїв, оця хімія між персонажами, оцей стиль її письма мені дуже сподобався, тому я пробачаю їй всі гріхи, але так, через просто стиль письма мені також вона дуже сподобалась, і, знаєте, ця краса тексту важить більше за сюжет, це для мене. Події відбуваються у маленькому містечку. Також мені деколи подобаються такі книги, тому що, знаєте, це такий якийсь такий вайб закритого місця, вайб е, того, що всі один одного знають. Тому що я живу в селі, для мене, знаєте, такі знайомі якісь такі ем, настрої, скажімо так, і тому мені також цікаво про це читати. Е, щасливий фінал, душу віддаю за, просто за хеппі-енд в кінці, тому що, чесно, я на «Ніби ми злодіях» плакала, ридала, що дурна. І мені просто було дуже боляче, тому я люблю, знаєте, після якихось таких важких книг брати, наприклад, ромкоми, де я знаю, що точно буде щасливий фінал. Я просто читаю, занурююсь в цю історію, що би там не було, як би вони там не сварилися, як би вони там, не знаю, не розлучалися, не втікали один від одного. Я знаю, що вони в кінці будуть разом, це гріє мою душу, я знаю, що, знаєте, оце, що все буде добре, тому, та, тому я люблю це. Заборонене кохання. Це ми теж таке любимо. Або там, коли, ну, це просто, я не, зараз прям не згадаю такі книги, а так зразу, але мені таке нравиться. Нравиться, знаєте, через два ци. Ось, від ворогів до закоханих, це теж, це гріє мою душу, це, це, ну, це, знаєте, любовні романи, але там, це просто, це не знаю. І знаєте, коли прям, е, воно, в принципі, класно, коли і не дуже ти зразу розумієш, що вони, і, ну, що не зразу ж не закохані, але вони просто так думають, що вони вороги. Але коли прям оцей такий вистояний троп, коли реально, знаєте, люди ненавидять один одного, прям, ну, прям все. А потім помаленьку ти прям бачиш, як оце змінюється, ти бачиш, Як такими кроками вони вступають до цього кохання, це просто, коли це ще й класно прописано, та ти що? Це просто, ну, це, я не знаю, мені навіть важко добрати слів, наскільки це добре, і наскільки воно мені подобається, коли це класно написано. Фальшиві стосунки. Це ми теж любимо. Особливо, знаєте, це книги Алі Гейзелвуд, ці ромкоми, це перші гіпотеза кохання, кохання мозку. Кохання мозку там від ворогів до коханців, ладно, там, а, це теоретично це кохання також було. Ці е, фальшиві стосунки, ну, це все мені теж подобається, подобається. Е, антиутопія, дистопія, е, також е, дуже рідко, але читаю, наприклад, мені прям просто вкрали моє серденько, це «Голодні ігри», я прям дуже їх люблю. Ненадійний оповідач. Я читала не дуже багато таких книжок, але те, що я читала, мені, в принципі, сподобалося. І е, от в тому, знаєте, коли це був... Це було в трилері, там прям не головний, не головні герої, так, але оці... Бо це було в трилері, це було в, в трилері Ромео, і там от був такий ненадійний оповідач, ненадійний герой, коли він говорив е, головній персонажці одне, головній героїні, а потім виявилось, що зовсім друге, і я просто в кінці, коли там все вийшло так, коли ми дізналися, хто і хто, це було щось з чимось. Е, високі ставки. Це прям, це прям також я дуже люблю, коли там наймен, не знаю, щонайменше на кону життя протагоніста, або там, не знаю, е, багато людей так, життя багатьох людей так на кону, тут там просто не втрата чогось прям дуже-дуже цінного для героя. Це от класно працює, це прям, знаєте, так накаляє ситуацію, і тобі прям так хочеться прочитати до кінця цю книжку. Аутсайдер. Е, також мені подобаються такі книжки, тому що я якийсь ловлю вайб з собою, е, чи колишньою, чи десь там моментами зараз. І оцей, оці герої-аутсайдери, мені прям, я дуже переймаюся їхньою історією, мені вони прям дуже відгукуються, тому люблю читати такі книги з таким тропом. І останні три мої улюблені тропи – це темна родинна таємниця. І вона не завжди прям є, знаєте, така прям темна, але от навіть просто троп родинної таємниці, який там виливається десь там уже, наприклад, там під кінець сюжету і все зовсім, або, наприклад, стає на свої місця, або навпаки все ще більше так роз, не знаю, розносить все і всіх, то це справді, знаєте, ну так забезпечить таку прям дуже таку сильну напругу, яка тримає тебе. І от я кажу, коли мені дається якийсь такий троп, який трим... спонукає прочитати книжку до кінця, то бляха, яка б вона б не була, чи, не знаю, сюжет попередньо не цікаво, чи би там герої мене не знаю, ну ось ці якісь такі гачки, які там десь автори чи авторки кидають тобі десь там, не знаю, на середині книги, і ти просто такий, ну все, тепер треба дочитати до кінця, щоб дізнатися, а що ж там буде в кінці. Особливі здібності – це троп, знаєте, такий е, Те, що люди вміють якусь там магію застосовувати, або там, не знаю, читати думки, або ще щось, ну, тобто от якесь таке. Е, мені теж подобається, але, знаєте, якщо воно має обмеження якісь. От, наприклад, я читала «Безсилу», і там є оце, що е, є елітні, які мають е, силу е, там різну, так, ну, тобто там, не знаю, дволикі, то там е, можуть керувати водою та вогнем. Є принц, який там може взагалі користуватися, ніби він, е, я не знаю, як це правильно називається, тобто, але що він може використовувати всі сили, так, дублювати в собі, які він там може позичати від інших людей, які навколо нього є. От, чи там дівчинка вміла дублювати себе, чи там створювати ілюзії. Ну, тобто, щось таке оці, але вони, наприклад, мали обмеження, так, там були пригнічувачі, люди, які могли пригнітити оцю всю силу їхню і зробити їм дуже боляче, і навіть знищити їх. От, і коли це, знаєте, люди мають якісь ці персонажі, мають якісь особливі здібності, але вона є обмежена, то це класно, тому що, знаєте, вони не всесильні, і їм не все-все прям вдається. От, є моменти, коли вони також можуть бути вразливими, і це класно. І останній троп – це зниклі або відсутні батьки. Е, на жаль, це якби <laughs> моя історія е, життєва, так, і я сирота, і тому такі, знаєте, якісь історії, вони мені дуже відгукуються. Мені цікаво, як ці герої так проживають якісь певні моменти свого життя, е, так без батьків. Ось, як вони вирішують там свої проблеми, які там життєві сценарії у них відбуваються. От, це е, я до цього ставлюся якось так, знаєте, приймаю, <laughs> скажімо так, досвід, або бачу, як воно могло б бути, або як воно може бути. Ну, тобто, щось таке, воно мені досить, досить відгукується, і тому я люблю такі книги читати. А тепер знову повернемося трошки до жанрів. І знаєте, якщо я колись реально вибирала дуже різні книги до прочитання, там я могла прочитати ромком, а потім, наприклад, там книжку публіцистики Оксани Забужко, то зараз, на жаль, чи на щастя, не знаю, як правильно, мені здається, що більше насправді на щастя, мені почали попадатися, точніше, я почала звертати більше уваги, і я почала прям от в моменті читати популярні книги. Наприклад, там «Спорт, романси» чи, не знаю, «Зайчика» от зараз планую прочитати. Тобто читати ті книги, які зараз от на слуху, там, чи в трендах буктоку, чи, я не знаю, чи в Інстаграмі дуже про неї, про них говорять. От. Я раніше зарікалася цього не робити, тобто, що не читатиму книжку, наприклад, коли вже там на неї спадеться популярність, але, але ніколи не кажи ніколи. І так, зараз я читаю їх в моменті. По-перше, щоб бути так в контексті, наприклад, я прям дуже хотіла найближчим часом, отак, коли воно було на слуху, прям, бо зараз вже цей інтерес спадає.
Прочитати «Священника» і прочитати книги Ліз Томфорд, але тиражі настільки швидко розібрали, що ніде я ні по фізичних книгарнях, ні на сайті не могла зловити свій примірники, свої примірники, тому е, ось нарешті вони у мене вже є. Е, І я планую прочитати в кінці березня ці книги, тому що «Священника» ми вперше обговорюємо на книжковому клубі, а книги Ліз Томфорд ми домовилися обговорити з однією дівчинкою, тому, знаєте, хочеться їх прочитати і дізнатися, що ж там і як. До книжкових клубів, до речі, це також такий момент, який зараз впливає на моє планування читання, тому що е, я раніше, знаєте, вибирала, взагалі, колись я планувала читання, я вибирала так якусь книжку е, ну, з полиці і складала собі прям, що я буду читати в конкретному місяці. Потім мене це планування вело в нечитуна, тому, тому я не так ніби дивилася на цю стопку, розуміла, що мені треба читати саме ці книги, а я хотіла якусь іншу, і мене, це, знаєте, таке ніби якесь там сумління почало мене з'їдати, і я така думаю, ну ладно. От, тому е, я тепер Е, не планувала, але ось вже десь з листопада дві тисячі двадцять четвертого року я знову планую читання, проте поки, поки що, постукаємо по дереву, а в мене все гаразд, тому що я, знаєте, навіть якщо в мене є якісь, отам, в мене зверху є поличка з планами на цей місяць, так, і навіть якщо в мене є якісь певні книги заплановані, я можу їх посунути, відсунути і взяти якусь, наприклад, ну, не знаю, новинка мені якась приїхала, мені прям дуже хочеться її прочитати. Тому я це, знаєте, якось так вже немає в мене цього, що мене гризе сумління, що я відкладаю якісь книги, які запланувала, і читаю щось друге. Ось, але зараз також щодо книжкових клубів, то е, от це таке те, що впливає на моє планування, так, читання, бо ці книги обов'язково треба прочитати до певної дати, так, щоб поговорити. І насправді це також книжки, які часто для мене відкривають щось нове. Наприклад, там я читаю трилери не дуже часто, але попереднього місяця ми читали «Ромео», і я її придбала колись давно, ще як вона тільки вийшла в Веселе, це, здається, два роки назад. І так, і, знаєте, відклала. А ось це був книжковий клуб, я вже цю книжку мала і прочитала, і зрозуміла, що це класний трилер, взагалі з неочікуваною кінцівкою, знаєте, і от ми ще її на клубі обговорили, і це було супер класно. Тому раджу вам ходити на книжкові клуби, посилання на наш книжковий клуб, він не мій, так, особистий, але мені дуже подобається, я там ходжу уже третій, четвертий місяць, і мені подобається організаторка Лада, тому я вам дуже його рекомендую. Знову повертаюся до своєї шпаргалочки і хочу вам розповісти про моє планування, от саме конкретно, як я планую собі, що я буду читати наступного місяця. Найперше, це є от книжки на клуб, тобто одна-три книги, в залежності так, скільки книжкових клубів ми собі там надумали зробити. Ще один фактор, так як я обираю книжки до читання, це також мої мізки не сприймають щось дуже велике і масштабне, але все одно я стараюся читати Книжки про війну, про наше сьогодення, про повномасштабне вторгнення, які вже виходять. Ось, хоча б по одній книзі на місяць, от, тому я якось два місяці, знаєте, це відпустила і не читала, але зрозуміла, що пора це повертати, тому що дуже багато книг виходить, дуже багато подій стається, і хочеться, знаєте, все зафіксувати, хочеться все проживати, не забувати, не, щоб це навіть не, не знаю, не, не розпорошувалось на фоні усіх новин, на фоні всього цього, що відбувається з нами, чи в особистому житті, чи е, так в зовнішньому якомусь просторі. От, тому так. Я надіюсь, вам не чути, бо тут у мене дуже гавкають пси, а я не маю мікрофона, я, я, ну, до камери. Я, я дуже сподіваюся, що вам не чутно цього. Одну книжку я беру з полиці давно придбаний і забути. Це таке моє, мій новий принцип, який я собі додала з нового року, тому що в мене збиралася ціла поличка книжок, які я колись давно купила на розпродажах, ще десь там на, не знаю, по, по, по низькій ціні, на гаражних якихось розпродажах. От, і там в мене є книжки тут взагалі по десять гривень, які колись купляла десь колись там давним-давно. От, і я про них так забувала, завжди відкладала, бо це щось таке, знаєте, ну, хотілося прочитати, ну, але не зараз. А так я тепер вже кожного місяця беру по одній такій книзі і читаю, і поки що мені це вдається робити. Одна-дві книги з квір-лінією. Зараз це для мене таке обов'язкове читання, тому що з літа дві тисячі двадцять четвертого року я читаю багато квір-літератури. Мені подобається дізнаватися так детальніше про різну любов, про різне кохання, про різних людей. Тому зараз мені тішить, що українські видавці почали так видавати, перекладати більше такої літератури. І давайте ще, нам треба ще більше, особливо в українському сеттингу, треба більше таких книг. Один-два любовні романи. Насправді це може бути будь-що, тобто будь-який піджанр, чи спорт-романс, чи дарк-романи, чи просто любовні романи, чи ромкоми, ну тобто щось з любовною лінією, тому що це, знаєте, <laughs> тримає мою менталку просто. Я дуже, знаєте, люблю ці хеппі-енди, це все, і мені завжди, знаєте, якось відлягає від душі, коли я читаю щось таке легке, романтичне, ненав'язливе, знаєте, таке щось там, там де є spicy сцени, воно мене так, знаєте, розслабляє, що дуже все класно, знаєте, зразу життя заграло новими фарбами. Ось, обов'язково на місяць одна книжка Пратчетта, тому що я читаю цикл «Дискосвіт» за хронологією, і там є сорок дві книги, і це вже в мене другий рік пішов. І зараз я десь на двадцять четвертій, здається, книжці. От, і я читаю так по одній книзі в місяць, поки що мені це все гарно вдається. Якось буквально один місяць була пропустила, от, тому так, Пратчетт в мене обов'язково. І вже в кінці, якщо насправді так є бажання, є настрій на нонфік або на наукпоп, то я беру щось або те, або те.
Е, найчастіше це може бути от з Віхоли, їхньої цієї білої серії наукпоп мені подобається, е, так як вони це все видають, і ті книги, які там теми є. От, тому якось так це все виглядає. Загалом в мене виходить прочитувати на місяць, колись більше, зараз уже менше. І я бачу, що з кожним місяцем в мене якось час все зме... кількість книжок зменшується, зменшується, тому що зменшується час для їхнього прочитання. Але, наприклад, за січень у мене було п'ятнадцять книжок прочитано, за лютий уже десять, а за березень, я думаю, буде взагалі, наприклад, сім десь, тому що зараз уже вісім, сімнадцяте березня, я записую це відео сімнадцяте березня, а я прочитала лише чотири книжки. Е, і, якщо чесно, не знаю, коли я буду читати, от мені ще потрібно три прочитати на книжкові клуби, і я не знаю, чи я встигну ще хоч щось прочитати, тому що я почала працювати за професією, це дуже класно, це мене тішить, насправді, так, я дуже цьому радію, що я це роблю, але я читаю книжки на роботі, тому що я працюю коректоркою, і мені надсилають так оці книги, я беру на коректуру, я читаю рукописи, і це фактично так можна враховувати, що я читаю ще якісь додаткові книги, от, але так, це робота, яка займає дуже багато часу. Ось, наприклад, так, за останні два тижні я працюю над однією книжкою, яка вийде у Вівати, перекладна книжка, історичний роман, і дуже класний, до речі, от я завжди, як мої книжки будуть виходити, під які так, з коректури моєї, які будуть виходити, я буду їх обов'язково показувати на цьому каналі, тому що, знаєте, це такі перші мої проєкти, мені здається, я взагалі буду так кожен цінити, але це будуть, це будуть мої перші два проєкти, і вони вийдуть у Віваті. Це буде одна дитяча книжка і одна доросла, і просто, я не знаю, я вже дуже в очікуванні, хоча, здається, ну, що ти там таке робила, знаєте, коректура, якісь там помилочки маленькі такі ловила, але воно для мене це дуже цінне, тому що це мої так перші проєкти. Ось, але через це я не маю <laughs> часу читати книжки. Також паралельно я ще й працюю, у мене ніби умовно три роботи, дві на фрилансі, третя фізична, і тому все якось так несеться, знаєте, з одної сторони мені подобається, з другої сторони я не маю часу читати книжки. І це трошки мене засмучує, але, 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 знаєте, все-таки м- треба тішитися тому, що є. Ось таке в мене вийшло відео. Сподіваюся, вам було цікаво його дивитися. Буду вдячна вам за лайк, коментари, підписку. І також, якщо ви напишете в коментарі, наприклад, які ви жанри любите читати, або які тропи вам подобаються, або як ви плануєте своє читання, чи плануєте його взагалі, чи берете просто з полиць рандомні книжки, які так вам, не знаю, зловило око в цей момент. Пишіть про це все в коментарях, буде цікаво, буде цікаво це все дізнатися, прочитати. Принагідно нагадую вам за мої промокоди особисті. Це на каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, bookkava п'ятнадцять, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву на сайті. Також за промокод minlyva, який дає двадцять відсотків знижки на книги від видавництва РАНОК та READBERRY.
Читайте, купляйте, нехай вам все подобається, все смакує. Я буду, знаєте, вам приємно, а мені такий, знаєте, невеличкий бонус, подяка за співпрацю. Ще під цим відео ви знайдете реферальне посилання на сайт книгарні Readit. Можете придбати книжки. Це не важко вам, але навіть такий невеличкий бонус буде мені. І я буду вам за це дуже вдячна. Наразі це все. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!